У Миколаєві продовжується цикл виставок «Берегині України». Цього разу свої роботи представила відома майстриня, яка багато уваги приділяє культурі рідного краю, звичаям і обрядам Жанна Семененко-Руських.
Роботи представлені різних років, представлені не лише мої, хоча це моя персональна виставка, а й роботи моїх нинішніх учнів. Я веду майстер-клас, тому що їхні роботи – це, по суті, і моя робота композиції, це довести їх до такого рівня, щоб не було соромно самій.
Виставка проходить під гаслом «Берегиня символів», адже майстриня приділяє велику увагу символам, традиціям, обереговим візерункам та орнаментам.
Це дивіться, я робила моїй онуці, це третя вишиванка.
Усі візерунки є авторськими, але з дотриманням старовинних символів та методів їх компонування. Серед експонатів на виставці можна побачити як вишиті сорочки, так і рушники.
Ну, орнаменти – це всі авторські орнаменти, всі авторські композиції на базі наших національних оберегів, символів.
Персональна виставка майстрині Жанни Семененко-Руських вже є восьмою виставкою з циклу «Берегині України», участь в якому беруть майстрині Миколаївської області під керівництвом мистецької асоціації «Арт-спокуса». Для самої пані Жанни це перша персональна виставка за часи повномасштабної війни.
Це унікальна майстриня. Вона володіє знаками, символами, обереговими усякими орнаментами, які додає, оздоблює у вишиванках. І це вже з декоративних таких традиційних прикрас одягу стають потужним оберегом для будь-якої людини. Саме тому персональна виставка називається «Берегиня символів».
Майстриня вірить у силу вишивки. Саме це і породжує прискіпливість до вишитого візерунку. Тому, готуючись до роботи, пані Жанна проробляє заздалегідь візерунок і в яких він буде кольорах, дату народження майбутньої власниці виробу та звідки походить її коріння по материнській лінії. І чим глибше вдасться дослідити свій родовід, тим сильніший буде вишитий виріб.
Ви розумієте, якщо ви, допустимо, з півдня, скажімо, звідси родом, так, і одягнете сорочку гуцульську, вона поганого вам нічого не зробить, але й хорошого теж, то не ваш регіон, просто не ваш регіон.
Вишиванки та рушники, які представлені на виставці, також експонувались на всеукраїнських фестивалях та ярмарках. Вони є в єдиному примірнику та мають оберегову силу, виконані у притаманному нашому регіону орнаменті та кольорах.
Маса, десь 2/3 Миколаївської області належить до південно-східного Поділля.
От потім переходить в Таврійку вже до Таврії, тяжіє. Кольори у нас пастельні нашого регіону. Ну, ви знаєте, весна починається яскраво, пишно, зелено, а потім все згорає і йдуть пастельні тони.
Подивитись на вироби та підтримати майстриню прийшли друзі та колеги.
Отакі заходи – це якраз той момент, мабуть, культурного того кода нації, який дає можливість не втратити свою ідентичність, свої розуміння, заради чого ми сьогодні стоїмо і заради кого.
Пані Валентина Димова є заслуженою майстринею України. На виставку прийшла подивитися та підтримати колегу.
Ці вишивки у Жанни – це кладезь нашої області. Жанна Семенівна, вона взагалі не перевершена. І якщо подивитися на її роботи, саме її, і подивитися на роботу учнів, ось учениці її, то я вважаю, що вона найголовніша майстриня нашої області.
Персональна виставка майстрині Жанни Семененко-Руських проходить у стінах Центральної бібліотеки імені Кропивницького. Триватиме вона до 6 червня.